Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні і її мешканцям, захисникам і захисницям. Обстановка на південно-бузькому напрямку в нашій операційній зоні стабільно складна, але контрольована. Ворог час від часу застосовує диверсійно-розвідувальні групи, як спроби викрити наші позиції. Так, сьогодні вдень ДРГ противника вийшла на наш спостережний пост. Внаслідок стрілецького бою противник зазнав втрат, є загиблі та поранені, і ретирувався. По обіді нанесено вогневе ураження з реактивних систем залпового вогню по Апостолівській громаді Криворіжжя, без людських втрат. Ворожа авіація двічі атакувала наші позиції в районі Давидова Броду гелікоптером і штурмовиком, без втрат. Наші авіаційні удари були в 3,5 рази більші за кількістю та в десятки разів ефективніші за результативністю. Уражено 4 позиції протиповітряної оборони ворога в Бериславському і Каховському районах, а також 3 місця скупчення живої сили, озброєння та техніки в Миколаївському, Баштанському і Херсонському районах. Надвечір ворог атакував територію України з акваторії Чорного моря ракетами типу «Калібр». Одну з них спрямовано по Одещині. Сили нашої протиповітряної оборони знищили. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 190 вогневих завдань. Результатами стало знищення двох реактивних систем залпового вогню «Ураган», їх молодшого брата «Града» і старшого важкої вогнеметної системи «Сонцепьок», станції радіоелектронної боротьби, двох 120-мм мінометів, трьох танків, трьох командних пунктів підрозділів ворожої 35-ї армії. При спробі проведення повітряної розвідки ворог позбавлений двох безпілотних шпигунів типу «Орлан-10». В Чорному морі вороже корабельне угруповання при помірному штормі зросло до 15 одиниць, які продовжують маневри вздовж південного узбережжя Криму. На бойовому чергуванні 3 носії калібрів, серед яких один підводний. Загальне ракетне спорядження до 20 ракет. Сили оборони продовжують виконувати завдання протидиверсійної оборони десантно-небезпечних ділянок узбережжя Чорного моря та прикриття державного кордону України з невизнаною Придністровською республікою. Враховуючи розвиток обстановки та прогнозовану тактику дій ворога, удари з неба залишаються максимально ймовірними, як із застосуванням авіації, так і безпілотних літальних апаратів. Будьте пильними і уважними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, дослухайтеся до звуків неба. При артилерійських обстрілах використовуйте правила двох стін та переходьте в укриття. Враховуйте ризики мінної небезпеки з моря в умовах штормової погоди. Не забудьте привітати захисників та захисниць зі святом. Перемоги нам всім! Хай живе Україна!